Добрий ранок. Ми з України. Ось така у нас погода сьогодні зранку. Вночі був сильний мороз. Навіть ось, дивіться, ще. Зараз покажу. Ось лід, я на нього наступаю. Ось дивіться. Бачите, що робиться? Був сильний мороз, мінус 5 і більше. Ось дивіться. Бачите? Ще не розтало навіть. Ось такі справи. Хочу зараз подивитися, яка температура в теплиці, да? Зараз подивимося. Ось, бачите, лід. Лід. Отак. Зараз подивимося, що в теплиці. А тут жара. А дверцята я єлі відчинила, вони примерзли в мене. Дверцята примерзли, а тут тепло, тепло тут. На дворі в нас зараз десь 5 градусів, вже до 5 градусів нагрілося. Дивіться, в теплиці 20. 20 градусів, отак. Ну, тут тепленько, прям тепленько. Я зайшла, то... А про це я розповім потім. Це я вже вчора перевіряла, чи не чадить ця штука. Це ми будемо так грітися в морози. Як буде такий мороз десь мінус 10, я все покажу. Ой, мошкарня якась літає. Ну тут жарко, так, я зайшла, мені тут жарко. Салатики які, бачите? Бравенькі. Бравенькі хлопці. Хлопці чи, я не знаю, який в них рід. Отак. Да, навіть 21. Да, я зараз дивлюся, то 21. Отак. Я думаю, що зараз сонечко підніметься до 25, тут нагріється. Головне, щоб було сонце. На дворі може бути навіть мінус хороший такий, знаєте. А якщо буде світити сонечко, то в теплиці буде тепло. Отакі справи. Ну, вночі сонечка немає, тому буде, звичайно, мороз. Жорсткий мороз. Отак. Так, зараз хочу розповісти про таку подію, яка відбудеться сьогодні. Сьогодні 10 років, як немає одної дуже, дуже класної, дуже гарної Дуже справедливої і талановитої людини. Мого улюбленого співака і улюбленої взагалі людини для мене Кузьми Скрябіна. Андрія Кузьменка немає вже 10 років. Дуже я сьогодні вже зранку наревілася. Для мене це найкраща людина в світі, я вам так скажу. Отак. Напевно, так. Я так завжди кажу. От. І сьогодні відбудеться така подія, як автопробіг на машинах. Ми так робили раніше кожного року. Ми це робили з першого року, як не стало Кузьми. Ми з чоловіком, звичайно, теж там були кожного року, два рази на рік. Це день його смерті, це сьогодні, 2 лютого. От. І на його день народження. Це влітку. Отак два рази був автопробіг. Потім ковід був, ну і потім війна, як ви вже знаєте. Тому автопробігів не стало, не було більше, ми не їздили. А чому автопробіг? Тому що Кузьма розбився на машині в селі Лозуватка, там, де в нас хата. От. І в цьому році знову відбудеться автопробіг, тому що 10 років, вже 10 років його немає. Розбився він в селі Лозуватка на своїй машині, їхав з концерту. Був концерт у нас в Кривому Розі. Класний був концерт. Я не була присутня, тому що я тільки народила. Моїй дитині 10 років, 2 тижні, як я народила. І був оцей концерт. Якби не це, я б там була присутня, звичайно. Отак. Якщо буде в мене змога, я сьогодні познімаю, як це все буде відбуватися. Надію, що в мене все вийде. Ми вже на місці. Звідси ми будемо виїжджати. Ось так.
Там інтерв'ю беруть. Людей небагато поки що. Так, ми виїжджаємо. Зараз стаємо в колону. Он колона, бачите, патрульні. І ми зараз отак от колоною будемо їхати. Все, ми рушили. Поїхали. Колону не видно. Так, ми зупинилися, збираємо колону. Ось так. Не знаю, видно, не видно, трошки видно там машини. Ось так. Зараз збираємося всі до кучки і поїдемо. Там. Не видно колону ззаді, але машин дуже багато. Дуже.
Хоча вони, може, ракети.
Їдемо до місця аварії.
У нашому місті тоді на сцені Палацу молоді і студентів було, ну, таке грандіозне шоу, грандіозний виступ. Хто, можливо, був, пам'ятає той виступ. Не робили там з певних причин, пов'язаних з війною, пробіги до цього, а сьогодні, ну, така вже, знаєте, 10 років все ж таки. 10 років пройшло, як, напевно, один день. І ті, хто все ж таки приєднується до поціновувачів творчості Кузьми, розуміють, чому Андрій Кузьменко там весь час підтримував, говорив, наголошував. І все про Україну, все за Україну. Зараз я попрошу отця Івана провести таку невеличку літургію.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, що можна стати ще ближче, щоб було всім чути. Ми зараз будемо молитися панахиду. Це така молитва за упокій. Хто вміє хреститися, то коли я буду хреститися, ви теж хрестіться.
Приїхали до церкви. Ось в цій церкві у нас було вінчання. І в цій церкві ми хрестили старшого сина. Вона, звичайно, була ще не така, зараз розстроїлась. Гарна така стала. Ось таке чудо можна зустріти в селі. Отак от.